Любі наші матусі, дозвольте вас привітати з Днем Матері.
Найкращу маму на весь світ зі святом я вітаю, матусі довгих-довгих літ і щастя я бажаю.
Бажаю миру і пісень, і щастячка дзвінкого. Бажаю мамі кожен день я сонечка ясного.
А я здоров'я, сили теж їй хочу побажати. Люблю я мамочку без меж, дарую мамі свято.
А я бажаю мамам всім ніколи не старіти, ні перейматися нічим і сонечку радіти.
Мама усміхається, щастя входить в дім, сонце оселяється назавжди у ній. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мрій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мрій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. З неї починається у дитинства шлях. Мама усміхається, райдуга в очах. Суму хай не знає серденько її, вдячно заспіваю їй свої пісні. Усмішка матусі, світлий обрій мрій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мрій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. Усмішка матусі, світлий обрій мрій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває Усмішка матусі, світлий обрій мрій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі зігріває світ.
Рідненька матінка, матуся, щира, мила, нас мудрості й доброти навчить і дасть нам маленьким могутні крила, щоб ми могли до мрії долетіть.
Матуся найкраща людина, все від неї початок взяло, і для кожного мама єдина, нам дарує любов і тепло.
Коли ти поруч, рідна ненько, нічого в світі не страшне, і б'ється рівне на серденько, хай і тебе тривога омине.
Від тебе, мамо, в світ ідуть дороги, і з тебе починається життя. Усі стежки від рідного порогу ведуть твоїх дітей у майбуття.
Найкраща в світі ти моя матуся, я твій синочок, я твоє дитя. За тебе я щовечора молюся, і за здоров'я, і за твоє життя.
Ти наше сонечко лагідне, привітне, від тебе ласка, щедрість і тепло. Нехай сьогодні усмішкою квітне твоє лице, щоб радісно було.
Любов над нами сонцем світить, ми гріємось в її теплі, вклонімось вдячно мамам діти, низесенько аж до землі.
Ти найдобріша рідна мама, ти все прощаєш дітлахам. Тобі, матусенько, так само я всю любов свою віддам.
Матусю квіточко моя ласкава, ніжна, мила, ти від лихого бережеш, твоя любов велика сила.
Матусю, зіронько ясна, ти гарна, як царівна, така красива, як весна, і як весна чарівна.
Матусю, сонечко моє, така хороша, звична, у моєму серці завжди ти і будеш в ньому вічно.
Всього нас матінка навчає, щоб добрі, чемні ми були, любов'ю щиро зігріває, щоб ми в цей світ людьми йшли.
І завжди вчить добро творити, і веде за руку майбуття. Ну як же маму не любити? Вона ж мені дала життя.
Вона ж мені цей світ відкрила, чарівний дивовижний світ, дала мені маленькі крила, що я відправилась в політ.
Ми любимо за все вас, за строгість, за ласку. Хай буде життя ваше світлим, як казка.
Бажаємо вам радості, щастя і любові. Бажаємо, щоб завжди були ви здорові, щоб настрій завжди був веселий, хороший, щоб в кожній кишені водилися гроші.
Хай зігрівають душу вам красою весни, тендітні пелюстки розливаються джерельною водою, кохання, щастя, гомінкі струмки.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку літечко. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за Усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.